Я все одно проти перемир'я. Я все, звичайно.
Проти?
Ну, типу, я проти перемир'я. Я вважаю, що нам треба міняти структуру в Збройних силах і починати наступати. Нормально. Спочатку починати оборонятися нормально, а потім вже наступати нормально. От. Я досі вважаю, що ми можемо перемогти.
А ситуація з союзниками, те, що нам можуть не давати зброю, давати, підтримка
В нас, в нас з дипломатією не все дуже добре в плані того, що ми от поставили ставку, я ж кажу, на Сполучені Штати, і, і плану Б не продумали. От. Я кажу, мені дуже не подобається Міністерство зовнішніх справ при Кулебі, типу, і про те, як ми про там відносини. Ми не про відносини з Великобританією не завдяки нам, а завдяки великобританцям, тому що вони нас люблять. От. З поляками ми просто відносини на той момент. Ну, коротше, треба, треба було вибудовувати оцей от союз, новий союз.
раніше.
Раніше, звичайно. А не тоді, коли там, вибачаюсь, Байден вийшов, не зміг там пару слів зв'язати, і всі влітку це було, да, двадцять четвертого, і всі обіцяли тоді, а, щось робити. І за півроку спробує щось зробити. Ну, звичайно, воно так не робиться. От. А те, що перемир'я, ну, типу, блін, я, я настільки не впевнений в наших, а, в нашому амбіційному народі, що, на жаль, мені, ну, на жаль, на жаль, я завжди думав, щоб Путіну перемогти всю цю війну, йому треба просто перестати стріляти. Реально. От якби він просто перестав стріляти, ми б тут всі перегризлися, перегризлися просто. І, і ми дивимося, що воно так і є. Типу, ми єдні, коли ну, у нас відбувається. От, коли, коли от все пропало, от тоді ми разом, тоді ми єдні. Тоді навіть там виходять опозиційні лідери і кажуть, що вони за нинішнього президента і проти виборів, там і так далі. А коли в нас все добре, коли в нас все розслаблено, коли просто, от, я кажу, просто от російська армія завтра там умовно, там виходить Путін і каже, все, коротше, я даю там три-чотири місяці, я забороняю армії там наступати, проводьте вибори, все, тут все буде. Тут буде така с**ка, я навіть це на